Друзі, всім привіт! Ми сьогодні приїхали на один із найпопулярніших пляжів в Улувату. Цей пляж має назву Паданг Паданг Біч. Славиться він тим, що тут колись знімали один із дуже класних фільмів, і я впевнена, що ви його бачили і всі його знають, а можливо навіть читали книжечку. Називається він «Їж, молись, кохай». Так от, ми вирішили, що було б корисно розповісти про всі пляжі на Балі, тому що коли ви сюди приїжджаєте, мало хто знає, куди варто їхати, куди взагалі не варто витрачати час, тому що там немає нічого некрасивого, пляжі бувають брудні і, коротше, ну прям це треба знати, куди їхати. І ми вирішили зекономити ваш час і оцінювати всі пляжі на Балі за чотирма критеріями. Перший – це місце знаходження. Другий – це цінова політика, тому що не всі пляжі на Балі безкоштовні. Третє – це інфраструктура або зручності. І четверте – чистота.
Чистота.
А що хочеться сказати про цей пляж? Ми приїхали, поки що ще мало що зрозуміло, але за вхід вже заплатили п'ятнадцять тисяч рупій з людини. Це перший момент. І другий момент, ми приїхали на байку і за паркінг ми віддали одну тисячу рупій.
Все вірно. Але якщо у вас автомобіль, то готуйтесь приблизно до п'яти тисяч.
Так.